Суджи не будет, Суджу сотрут с лица земли. Потому что ни света, ни газа, ни воды, ничего нету.
А Путин у нас.
А Путин у нас вот этих бдыровцев стояли они у нас на посту. КамАЗы новые получили, и мы остались, как говорится, при своих интересах.
Це колосальний підрив обороноздатності Росії, їх наступальних операцій.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись на войска.
Провал Росії. Десантники повідомили про новий прорив на кордоні з РФ.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
А от ядерна ракета «Сармат», якою РФ залякує світ, підірвалася у шахті під час випробувань.
Ради чего вообще все это затеяно? Ради того, извините, чтобы
Через удар українських безпілотників по військовому складу у Торопці Тверської області Росія втратила запас боєприпасів, розрахований на 2-3 місяці. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я считаю, что у нас все хорошо, кроме того, что, опять же, противник находится месяц уже на территории Российской Федерации.
Как вас?
На камеру, да?
Да, у меня постоянно пишется.
А вы в интернет.
Что все Хотите?
Да бросили, бросили. Администрация бросила, все бросили нас. Инвалидов, я инвалид. Я. У меня нога и это тоже инвалид. Побросали нас и уехали. Смылись, побросали своих любовниц, все взяли и уехали.
Администрация, военные, да, все уехали. Администрация, военные.
Военные, милиция, все поуехали, поудрали, а мы остались. Что это такое?
Бійці 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України заявили про прорив ще однієї ділянки російського кордону. Відповідне відео військові опублікували у соцмережах. Підрозділи 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади ДШВ ЗС України прорвали одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції. Про точне місце прориву на кордоні з РФ бійці не розкрили інформацію. Проте, за даними осінтерів, це могло статись понад тиждень тому в районі населеного пункту Медвеж'є.
Почему мы молчим? Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли? А мы молчим и ждем и терпим, когда нас эвакуировать будут. Вот жители Торопца эвакуируют в Тверь. А если Тверь начнет бомбить, нас куда, в Москву эвакуируют? А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют?
Почему мы такие непутевые, хочется сказать? Почему мы такие трусливые, боимся заступиться за себя, за детей, за землю свою? Почему мы здесь и сейчас уже не понимаем, что нас предали? Когда мы уже поймем, что нам пришло время защищать себя, своих детей? Мы сидим на диванах, сопереживаем, говорим Торопцу, Курску, другим регионам, где обстрелы. Не переживайте, мы с вами. А когда нас всех начнут бомбить, мы кому будем переживать?
А от у Росії під час випробування вибухнула ядерна міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат». Подія сталася 20 або 21 вересня. Про це повідомляє ОСІН дослідники з посиланням на супутникові знімки Planet Labs. Ракета, за словами дослідників, ймовірно вибухнула під час заправки на полігоні. Саме тому стратегічний розвідувальний літак НАТО «Кобра Бол» проігнорував цей район, коли сталася подія. Як зрозуміло, випробування РС-28 «Сармат» виявилися повним провалом. Ракета здетонувала в шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон.
И никто не хочет ядерной войны. Мы это многократно говорили.
Я считаю, что нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на СВО. Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
«Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статись окремо від фактичного запуску. Якщо це сталося під час процесу заправки, це могло б пояснити відсутність активності «Кобра Бол» у день інциденту. Зверніть увагу на 4 пожежні машини, які зреагували на лісову пожежу, йдеться в повідомленні. Як зазначили аналітики Defense.ua.com, вибух міжконтинентальної ракети під час випробувань – це катастрофа, яка може статись раз у 50 років, оскільки попередній аналогічний випадок зафіксовано у жовтні 1960 року на космодромі Байконур, коли вибухнула ракета П-16. Аналітики припустили, Кремль навряд чи стане офіційно визнавати сам факт катастрофи «Сарматом».
Я ему верила, я на него молилась. Я верила каждому слову. Я со своим сожителем, я уже 3 года с ним не живу, я с ним до слез ругалась, что я за Путина была. Верила каждому слову. А теперь я его видеть всеми фибрами не могу. Без пенсии оставили, налоги проплатила.
А нас, знаете, как говорят, Путин.
Ну, я ругаться не буду, но Я с вами согласна.
А я буду.
3 дні після підриву великого арсеналу в Торопці на заході Росії дрони ЗСУ знову атакують цей об'єкт, а також здійснюють удар по Тихорецьку на півдні країни-агресорки. Ймовірно, для цих атак Україна використовує реактивну ракету дрон «Паляниця», хоча підтверджень цього наразі немає. Про це пише видання Forbes, цитує ТСН. На складі в Торопці знаходились великі запаси стрілецької зброї, мінометних снарядів, артилерійських ракет та Балістичних ракет великої дальності, серед яких були російські «Іскандери» і північно-корейські КН-23. Склад у Тихорецьку є одним із трьох найбільших об'єктів для зберігання боєприпасів, відіграє важливу роль у постачанні матеріально-технічних засобів для російських військ.
Те, кто совершил это варварское преступление, не щадили никого.
Из-за того, что на линии фронта большие потери, нами решили заткнуть дыры. Просто-напросто, без всякой подготовки, без умения стрелять, без умения оказывать какую-либо медицинскую помощь. Нас отправляют в штурм, то есть на передок, как пушечное мясо, просто заткнуть нами дыры, якобы для того, что они хотя бы что-то делают. Мы не знаем, что с этим делать.
За оцінками Генштабу, під час удару по складу в Торопці знаходилось близько 30 тисяч тонн боєприпасів, у тому числі північнокорейських снарядів. Ці удари вказують на зміни в українській стратегії, спрямованій на глибокі атаки по стратегічних об'єктах у Росії. Київ раніше просив західних союзників дозволити використання певних ракет, проте безуспішно. Тепер українці активізували виробництво власних дронів і ракет, що дозволяє їм атакувати цілі в Росії без отримання дозволу.
Один із важливих чинників – це знищення боєприпасів. Саме цінно те, що ми дійсно їх виявляємо.
Через удар українських безпілотників по військовому складу у Торопці Тверської області Росія втратила запас боєприпасів, розрахований на 2-3 місяці. Про це заявив очільник Центру розвідки Естонії полковник Антс Ківісельг. Пише естонське видання «Р». За його даними, додаткові боєприпаси перевезли на склад у Торопець незадовго до атаки безпілотників, і вони ще зберігались не в приміщенні, а на подвір'ї. Внаслідок атаки знищено близько 750 тисяч боєприпасів загальною вагою у 30 тисяч тонн. Згідно з оцінкою естонської розвідки, в середньому Росія витрачає близько 10 тисяч боєприпасів щотижня. Відтак військовий стверджує, це був запас російських військ на 2-3 місяці. Найближчими тижнями ми побачимо наслідки цих втрат на фронті, зазначив Ківісельг.
Об'єктів. Це фактично обмеження використання на фронті і проти наших громадян. Тому удари по трьом складам за 4 дні, які принесли величезні втрати, це колосальний підрив обороноздатності Росії, їх наступальних операцій.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!